Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про it-tools. It-tools – це справжній скарб для кожного, хто працює в I T-сфері, від розробників до системних адміністраторів. Цей репозиторій пропонує колекцію надзвичайно зручних онлайн-інструментів, що вирішують повсякденні задачі з відмінним користувацьким досвідом. Уявіть, що всі потрібні вам утиліти зібрані в одному місці, завжди під рукою. Ось що таке it-tools. Основні функції та компоненти цього проекту вражають своєю різноманітністю та продуманістю. На сайті it tools крапка tech ви знайдете широкий спектр інструментів від кодерів, декодерів, наприклад, Base шістдесят чотири, U R L, генераторів хешів, конвертерів форматів даних JSON, YAML, X M L, до інструментів для роботи з мережею, текстом і навіть криптографією. Кожен інструмент розроблений з акцентом на простоту використання та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє швидко та ефективно виконувати завдання. Розробники також активно розвивають проект, додаючи нові функції, і ви можете долучитися, запропонувавши власні ідеї або переглянувши їхній roadmap у розділі Issues. Що ж робить it-tools таким унікальним та популярним? По-перше, це його феноменальна популярність. Понад тридцять три тисячі зірок і чотири тисячі форків на GitHub – це вражаюча цифра, яка свідчить про довіру та визнання спільноти. По-друге, це наголос на Great U X, що дійсно відчувається при роботі з інструментами. Вони не просто функціональні, а й приємні у використанні. По-третє, it-tools надає можливість самостійно розгорнути проект на власному сервері або в гомлабі за допомогою Docker, Cloudron, Tipi чи Unraid. Це відкриває двері для тих, хто цінує приватність, безпеку та повний контроль над своїми даними, а також для ентузіастів, які люблять мати власні сервіси. Кому ж буде корисним цей проект? Всім, хто пов'язаний з I T. Розробникам для швидкого кодування, декодування, роботи з JSON YAML, генерації хешів тощо. Системним адміністраторам для діагностики мережі, конвертації конфігурацій, роботи з різними текстовими форматами. Спеціалістам з кібербезпеки для швидкого аналізу даних, хешування, маніпуляцій з текстом. Всім ентузіастам, хто шукає зручний набір інструментів для щоденних I T-завдань, як онлайн, так і для власного розгортання. Ключові функції, які виділяють it-tools, це один. Широкий спектр інструментів. Все від кодерів до конвертерів зібрано в одному місці. два. Відмінний користувацький досвід. Інтуїтивний інтерфейс, що робить роботу приємною та ефективною. три. Можливість самостійного хостингу, повний контроль над даними та конфіденційність завдяки розгортанню на власному сервері. чотири. Активна спільнота та відкритий код. Проект є відкритим, що дозволяє не лише використовувати його, а й долучатися до розвитку. п'ять. Безкоштовність та відкрита ліцензія G N L G P L три. Ви можете вільно використовувати, вивчати та модифікувати код.
It-tools – це приклад того, як відкритий код може вирішувати реальні проблеми мільйонів користувачів, надаючи потужні та зручні інструменти. Якщо ви ще не спробували його, обов'язково завітайте на it tools точка tech або розгляньте можливість його розгортання у вашому гомлабі. Не забудьте підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити нові огляди цікавих GitHub репозиторіїв та завжди бути в курсі найкрутіших розробок.